Всім привіт! Останнім часом дуже часто дзвонять з східних областей України і кажуть, от хочемо перейти на дизель, що можете сказати? І взагалі раніше, щоб ви розуміли, всі бензинові автомобілі ось їхали на схід країни. Тут на заході всі їздили на дизелях, всі люблять дизелі, ну майже всі. Я адекватно відношусь і до дизеля, і до бензина. В дизелі мені подобається, якщо це брати якісь малолітражки, це адекватний розхід, і все ж таки своїм досвідом можна сказати, що це більш такі безгеморойні авто. Тому що е, з малолітражними якимись там бензиновими, там не, ну, з будь-якою машиною Opel, там неважливо яка, там можуть якісь свічки бути, там ще щось. А дизеля особисто в мене приїжджають, і я дійсно технічно в них навіть не заглядаю. Там деколи якась свічка накала може бути, там дуже рідко з, зі всіх міганів сценіків, що в мене були, я один раз робив одну форсунку, міняв її. Тобто, по статистиці моїй особисто, дизель я майже ніколи не роблю. Ну, бо там немає що робити. В бензинові якісь по мілочам катушки, щось, щось буває. Е, але питають, яку машину найкраще взяти дизельну. Того давайте зробимо такий топ три, можливо навіть п'ять зараз візьмемо машини, дивлячись, які згадаємо, які от можна перейти з бензинового на дизель і не боятися, що там ви будете мати якийсь геморой. Е, ну, не буде у вас більш за все ніяких проблем, якщо ще перед покупкою гарно перевірите, думаю, так точно. Почну, напевно, з Гольфа шість, один і шість дизель. Ці, так, тут у мене один і шість дизель. Також ці двигуни, які тут один і шість дизель, ставилися в Шкоди Октавії від дев'ятого року і от Гольфи шість від дев'ятого року. Далі вони ще є на Тауранах, на Пасатах бе шість десятого року, на Тігуанах є, на Тігуанах, до речі, вроді немає, вибачаюсь. Ну ось на бе сім один і шість дизель є, це багато де стоять ці двигуни. В принципі, по своєму досвіду можу сказати, що в них саме таке, от, що часто яка проблема може бути, і то з пробігом, таким як тут у мене, тут триста пробігу оригінального за те. А і от з пробігом от таким, плюс-мінус, починаються у них проблеми з Е Г Ром, яка дуже легко вирішується. Там або купляєте клапан, або просто чистий Е Г Р, і у вас більше ніяких головних болячок з такими моторами немає. Дійсно гарний, доволі економний, ресурсний, динамічний мотор. Багато в мене було машин з цим мотором. Аж це подряпано, ні, бо диски тут тільки покрасили, щоб, щоб були ідеальні. Багато в мене було машин з цим мотором і дійсно можу їх поставити в топ. В них там, звичайно, на пробізі триста можуть бути якісь ще, і то не триста, я думаю, триста п'ятдесят. Починаються в них якісь, можливо, проблеми з форсунками. Також швидко вирішується, недорого. Ну, особисто я на один і шість дизелі колись робив Форсунки. Це недорого. І, і це така популярна, якщо що, штука, ну, саме <laughs> Volkswagen популярна штука, легко знайти всі запчастини. Тобто, ну, не буде у вас питань з цим мотором, можете спокійно брати. Е Г Р, якщо що, почистите, подивіться, звичайно, комп'ютером або найміть підборщика, хай гляне там по комп'ютеру, сажею як забити і так далі. Але мотори це дійсно класні. Далі в топ ще цей, давайте буде топ п'ять. Давайте це буде п'яте місце, далі четверте, один і дев'ять дизельні. Це Гольф п'ять буде, там Шкодки, Октавії старіші, це вже от старіші, ніж за ці автомобілі. Там один і дев'ять дизеля йшли, також доволі хороші, також багато кілометрів наїжджають. Взагалі, можна сказати, думаю, один і дев'ять це мотор-мільйонник, того, от хто собі шукає, можете звернути увагу. Звичайно, ще хороший іде на Passatах бе сім, от як в мене є сірий Passat бе сім, два літри дизельний двигун, також доволі хороший, ресурсний. От на вагах один і шість, один і дев'ять, два і нуль можна поставити в топ, в топ три місця. Я б, напевно, поставив би на п'яте місце один і шість, четверте місце два і нуль, третє місце один і дев'ять, ну а на друге місце, звичайно, буде розумно поставити один і сім дизель в Opel, в Opel. В мене зараз є в наявності Opel Astra J один і сім дизель, доволі хороша машина, і мав не одну машинку, не один Opel з цим двигуном. Дійсно, також взагалі нічого там не заглядав, питань не було, люди їх хвалять. Саме ця зафірка в мене один і шість бензин, але один і сім дизель дуже-дуже, дуже-дуже поширений, також дуже їх люблять, їздять на них повним ходом. Їх, ну, ті машини купляють, хоч і розмитнення зараз на дизель е, дорогі, але люди перед, ну, беруть, переплачують і купляють собі дизельні авто. Тобто, на які е, дизеля можна переходити? Давайте по черзі. Знову ж таки, один і шість ваговський, спокійно. Це, знову ж таки, всі машини бюджетом до десяти тисяч. Давайте візьмемо десяти. Далі. один і дев'ять. Ну, це будуть вже старіші марки. Це зараз в, от, в дев'ятого-десятого року вже не було один і дев'ять, але хто собі шукає Гольфа п'ятого, там в бюджет шість тисяч, будь ласка, Гольф п'ять, один і дев'ять дизель мало ганяють, висока розтаможка, але класний знайти можна. Далі два і нуль дизель, там є деколи також, можливо, будуть проблеми з форсунками, але не всіх. Це все дуже легко провіряється. От чим класний ВАГ, можна провірити все е, на комп'ютером. Далі легко провіряється пробіг. Якщо пробіг адекватний, е, все добре по комп'ютеру, по діагностиці, то можна брати спокійно, переходити на ці машини. На друге місце поставимо один і сім дизель, також е, популярні мотори, доволі ходові, їх ставлять в Опеля досі, тому що класний мотор, простий, дешевий в обслуговуванні.
І, в принципі, не доставляє ніякого геморою. Ну і на перше місце давайте заслужено поставимо в е, міганчиках, сценіках. От в мене є такий міганчик один і п'ять дизель, Grand Scenic там є один і п'ять дизель, зараз покажу. На перше місце поставимо К дев'ять К один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат в основному ідуть шестиступки, е, хороші мотори. Е, в мене особисто ще з ними, ну от, не було ще ніяких неприємностей, ні з сажевими, ні з ЄГРами. Ну, звичайно, там беру з пробігом до триста тисяч, вже там що далі починається, то невідомо. У мене, ми говоримо, ну ви, ви і самі собі шукаєте, там, я думаю, триста, і то триста вже багато хто не хоче. У мене стоїть Гольф шість, триста, щось, щось <laughs> особо за нього ніхто не питається. Люди собі хочуть менші пробіги, але ну, я показую картину, як вона є. Далі. Ці мотори дійсно ходові. Один раз в мене було цих міганів, сценіків, ну, дуже багато. Один раз міняв одну форсунку і за двісті гривень її підшив. Все, там мені стало це копійки. І, і то це, я не знаю, можливо, вже там її так експлуатували нехорошо, бо пробіг було двісті з копійками. Далі ці, мене, ці мотори мені ні разу не доставляли які, якихось неприємностей. Так що по своєму досвіду скажу, що один і п'ять дизель можна легко поставити на перше місце. Це К дев'ять К двигун, їх люблять, їх питають. Напевно, зараз самий ходовий мотор, сама ходова машина. От в мене такий стоїть мотор в цьому джі ті Line, його ціна дев'ять тисяч. Також ви побачили в минулому відео, я пригнав міганчик Bose один і п'ять дизель, там також такий мотор стоїть. Ну, ось такий, до речі, якщо в мене є міганчик, дванадцятий рік, ніде не крашений, джі ті Line, автоскладання зеркал. От такий салон крутий. Хороша машинка, її ціна дев'ять тисяч. Кого цікавить, можете звертатися. Також ця зафірка, покажу вже її вам, можливо, когось зацікавить, один і шість бензин, її ціна буде сім триста, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Е, того, е, давайте так, ще раз, п'яте місце один і шість дизель, четверте місце один і дев'ять дизель, третє місце два і нуль дизель. Ну це також, ви, ви дивіться, що вам там треба, можливо, вам треба більше мощності, вам тоді два літра дизель треба. Просто я кажу, на які мотори можна перейти і не боятися. Саме ваговські один і шість, два і нуль, один і дев'ять, е, Опелівський один і сім і Рено один і п'ять дизель. От в мене ще такий Grand Scenic є, один і п'ять дизель, його ціна вісім дев'ятсот, дванадцятий рік, сім місць в ньому, до речі, можливо, когось зацікавить. Також цим один і п'ять дизельним, п'ять дизельним К дев'ять К мотором. Гарний стан, без перебільшень. Отак. Того напишіть, який би топ ви зробили. Хочете, зробимо вам топ по бензинових машинах. У мене тут є Гольфік один і чотири Т С I плюс Audi є один і вісім на автоматі, Гольфік шість один і чотири бензин, є он два і нуль бензин.
Dodge на автоматі, до речі, п'ять двісті, Сценік один і шість бензин, Kia Sportage, два літри дизель, ну тут бюджет більший за її, вона в нашу не входить в рубрику. два літри бензин, американський Тігуанчик, Mazda два і п'ять, ну от є дійсно декілька машин. Е, з бензиновим можемо також порівняти, зробити топ. Гольфік, до речі, також в продажі, його ціна сім шістсот, це один і шість дизель десятого року, як ви почули, в ньому триста двадцять пробігу. Того ось такий мій топ буде по дизельним авто. На перше місце, звичайно, поставлю ка дев'ять ка, заслужено. Якщо ви хочете перейти з бензинового авто на дизельне і боїтесь, без проблем один і п'ять, один і шість дизель, якщо ви вже шукаєте собі авто там от таке от свіжіше, гольфіка якогось, бо люди в основному, я ж бачу, що люди вибирають, якщо на дизельного, от свіжіших машин це або гольф, але гольф бояться того, що там є іржа, в мене в цьому ноль іржи, можна знайти нержавий. Міган не всім подобається, ну це тож не може всі машини однакові, всіх людей бути однакові смаки. Отака от моя думка. Хочете перейти на дизель, не бійтеся, просто провірте комп'ютером собі лишній раз форсунки, проїдьтесь на ній. Якщо сажевий на місці, там, не, навіть не, якщо не на місці, то також там якоїсь біди немає. Подивіться, наскільки сажевий забитий. Та і все, і можна брати ці машини, вони будуть їздити, вам служити, будуть мало їсти, вони ресурсні, малолітражки, дизельні — це ресурсні, економні двигуни. Якщо взяти з адекватним пробігом в адекватному стані, вони вам не будуть приносити проблем сто відсотків. От я, хто дивиться моє відео, я от на, на днях купив взагалі отак от в Нідерландах, навіть діагностику не проводив, тому що там немає цього це робити. Там, якщо тим більше я на продаж беру, типу. Купив, дві триста проїхав, по Луцьку їздить ще та машина, ну, нема питань по них, дійсно, можна брати впевнено. Ну, тільки з перевіркою, звичайно. Якщо ви хочете, щоб я вам підібрав або перевірив машину перед покупкою, або ви себе там десь по областям будете купляти, замовляйте там в себе по областям перевірку, хочете в Луцьку, я вам можу перевірити, пишіть мені. Всі мої контакти є знизу, підписуйтесь на Telegram-канал, там я виставляю машинки, які мені в дорозі їдуть. Всім гарного дня та до побачення. Якщо вас зацікавили якісь машинки, звертайтесь.